Сучасний світ швидкий і певною мірою прозорий. Приватності де-факто майже немає. Усюди, де є бодай якийсь інтернет, там за вами слідкують. Десятки, а то може й сотні камер смартфонів. Звісно, це поки що не китайська система соціального кредиту, де контролю підлягає абсолютно все від переміщень до покупок. Проте дійсно так, щось приховати у сучасних умовах доволі складно. І сьогоднішній наш випуск буде дещо нестандартним, бо присвячений він, власне, не хронології АТО як такій чи методам ведення бойових дій, а саме технологіям і механізмам маніпуляцій, до яких вдавалися російські медіа з метою присутність російської армії на Донбасі приховати. Тож, як сховати армію? Міні-гайд від дослідника історії АТО Руденка виконує автор. Проте жарти вбік. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. І зверніть увагу на інші наші відео. З вами Залізний Літопис. Тож сьогодні поговоримо про таку цікаву річ, чому вже після початку російського гібридного вторгнення на схід України, яке відбулось в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, про яке ми з вами ще в подальшому будемо насправді багато розмовляти, так от чому після початку цього гібридного вторгнення всі знали або здогадувалися про присутність російських військ на Донбасі, але ні по телевізору, ні в соцмережах їх майже ніхто не бачив. Не бачили ні нарукавних знаків, ні прапорів, нічого. І причина тут насправді дуже проста. Російська військова машина, а в їхній доктрині це, до речі, прямо прописано, розглядає інформацію як зброю. Тож геть не дивно, що росіяни, дарма що вони живуть часто за межею бідності, крадуть унітази і розважаються вчиненням нелюдських воєнних злочинів. От попри все це дикунство, Російська Федерація приділяє величезну увагу саме медійному супроводу, тобто висвітленню бойових дій. І має Росія в цій справі величезний досвід. І досвід цей своїм корінням заглиблюється ще в дев'яності роки ХХ століття, коли вперше і, власне, востаннє, як мінімум станом на зараз, російські журналісти намагались про війну казати правду. Нагадаю, тоді навіть такі мастодонти сучасної російської машини брехні, як, наприклад, воєнкор Сладков, розповідали все як є, намагались не замовчувати і не брехати про жахи війни. І логічно, що високому командуванню це не сподобалось. Бо що? Бо є два основних, так би мовити, кити, можна сказати, пропаганди.
Перше, ви маєте зображати ворога страшними тварюками, а не людьми, щоб їх було легко знищувати без докорів сумління, тобто показати, що воювати треба. Друге, ви маєте зображати ворога не професіоналом, а аматором своєї справи. І це робиться для того, щоб пересічний споживач пропаганди не боявся йти у військо, щоб знищувати вигаданих пропагандою тварюк. Тобто показати треба, що воювати легко. А правдива інформація про війну обидва ці постулати вщент руйнує, бо воювати завжди складно. А у випадку з російськими інтервенціями в сусідні країни абсолютно завжди необхідності у воюванні ніякої не було. Менше з тим, є така фраза: якщо повстання не можна зупинити, його треба очолити. І еволюція російської агітпроп-машини натурально викликає захоплення, як би це цинічно не звучало. Бо навчитись брехати так якісно і технічно, це ще треба вміти. І от щоб мінімізувати появу інформації про участь саме російських підрозділів у війні, російська пропагандистська машина буквально забила інформаційний простір шумом, сюжетами про ополченців, шахтарів, трактористів, добровольців та інших мутних персонажів. Уявіть собі ситуацію. Вже після підписання так званих других мінських угод на Донбасі перебувало близько сорока-п'ятдесяти тисяч українських військових. І приблизно така ж кількість вояків перебувала на боці супротивника. З них на передовій було десь чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, тобто відсоток відносно невеликий. Але все одно показати всіх і кожного з цих п'ятнадцяти тисяч фізично неможливо. Водночас можна показувати і всіляко оспівувати дії якогось умовного харизматичного бійця. Наприклад, того ж воєнного злочинця і героя Д Н Р за сумісництвом, громадянина Російської Федерації, до речі, Арсена Павлова, Моторолу, або його друга, також воєнного злочинця і також героя Д Н Р Михайла Толстих на прізвисько Гіві, який, до речі, взагалі був для російської пропаганди дуже зручним персонажем, бо мав український паспорт. Так от, оба два ці одіозні персонажі стали відомими і популярними геть не через свої воєнні злочини чи таланти полководців, а лише тому, що їх грамотно демонстрували, показували буквально в кожній прасці, з них створювали образи героїв. Водночас, як і в звичайному кіно, ми бачимо лише сцену, тобто те, що відбувається в кадрі. А от що відбувається за ним, власне, що відбувається от в цій студії, так би мовити. От тут я сижу, а оператори, звукорежисер, освітлення, все це лишається поза полем зору. І так само працює в медійному висвітленні бойових дій.
Моторола умовний воює в кадрі, а всю чорну роботу, основну, виконують регулярні російські війська, без камер. І що характерно, це перехоплення слави не подобалось навіть російським солдатам.
Сосать и Порошенко, мама, и Моторола гондон, который после нас заходит и что он все берет? Да.
Проте тут варто зазначити, що так званий батальйон «Спарта» під номінальним керівництвом Мотороли Павлова чи батальйон «Сомалі» під знов-таки номінальним керівництвом Гіві дійсно брали участь в бойових діях. Проте засоби масової інформації російські навмисно фокусувалися саме на них чи подібних їм показових підрозділах, щоб створити ілюзію, ніби всі перемоги – це заслуга оцих, так би мовити, місцевих ополченців. Тактика геть не нова насправді. І в контексті застосування засобів масової інформації її придумав, ну а точніше широко запровадив ще дідушка Геббельс. Показує лише частину правди, але безупинно тиражує її, поки ця частинка маленька не витіснить все інше. В результаті інформаційне поле заповнено сюжетами про ополчення так зване, а про справжніх виконавців операції, себто про російських військових, ніхто і не згадує. Зрештою, якщо ретроспективно подивитись, кого знімали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках російські журналісти, то це були фактично одні ж і ті самі обличчя, ну а точніше морди. Моторолу згодом ліквідували. Гіві також ліквідували. Врешті-решт ліквідували абсолютно всіх одіозних польових командирів, проте їх місце посіли інші. Такі ж прості парні з народу, так звані, які виконували ту ж саму демонстративну функцію. А тим часом, вже всередині дві тисячі чотирнадцятого року і особливо на початку п'ятнадцятого у зоні бойових дій діяли російські сучасні комплекси Леєр три, Тор, Панцир С з російськими відповідно екіпажами. Та навіть ПЗРК «Верба», про який ми згадували нещодавно, з допомогою якого, до речі, було збито літак-розвідник Ан тридцять Б над Слов'янськом. Так от це геть не той старий мотлох, який у величезних кількостях Російська Федерація перла на Донбас. Мало того, що для застосування такої зброї треба мати специфічні знання і специфічну матеріально-технічну базу, так і доволі розповсюджена свого часу мантра про зброю викопали в шахті. От тут, у випадку з новітнім озброєнням, вже виглядає навіть як знущання з російської аудиторії. Тож, зараз вже давно маски скинуто і українська армія відкрито протистоїть армії Російської Федерації. А так звана армія Д Н Р мало не в повному складі полегла, штурмуючи Маріуполь. Водночас, в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, та й власне аж до моменту повномасштабного вторгнення, все було геть навпаки.
Російські спеціалісти, російські війська під керівництвом російських же командирів виконували бойові задачі. Проте на екранах пропагандистських ЗМІ героїчно витанцьовували чергові місцеві ватажки, які, не маючи навіть відповідної освіти, не соромлячись, розповідали, як вони всіх перемогли. І про освіту я тут згадав геть недаремно, бо вісімнадцятирічні командири полків бувають лише в казках Гайдара. А військова структура і командування – це дуже складний насправді процес. Ну, звісно, якщо ви бажаєте демонструвати бодай якусь ефективність, а не утилізувати людський ресурс в безсенсовних ростових атаках. І тут варто зазначити, що навіть сучасні так звані м'ясні штурми російських військ мають, хоча й антилюдську, жорстоку, проте чітко прораховану логіку. І щоб організувати навіть такі бойові дії, треба мати певні морально-ділові якості, вміти планувати, розуміти, які сили і засоби для виконання тої чи іншої задачі потрібні. Менше з тим, станом на дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки типовий батальйон налічував, ну як мінімум по паперах, близько трьохсот осіб. Так от, людина без відповідної освіти, людина без відповідного досвіду не зможе ефективно командувати навіть п'ятдесятьма вояками. І тут я додам від себе, що на початку повномасштабного вторгнення мені кілька діб довелось покомандувати подібною кількістю людей. Так от, це дуже складно, насправді, дуже-дуже складно. Але російські медіа створювали геть іншу картину. Вони демонстрували, так би мовити, героя, який хай навіть того ж Моторолу, не показуючи справжніх офіцерів, які реально забезпечували керування. Описуючи батальйон «Спарта», засоби масової інформації жодного разу не згадали ні про якийсь штаб, якусь логістику, якісь тилові служби, чи бодай про якусь структурну одиницю. Ті ж групи, наприклад, спеціального призначення зі складу третьої бригади спецназу з Тольятті діяли, наприклад, у Донецькому аеропорту, але їх так само називали бійцями Спартою чи Сомалі. І на екрані все виглядало цілком правдоподібно. Всі все одно однакові, всі камуфльовані, а на лобі у них не написано, хто з них шахтар, хто комбайнер, а хто офіцер спеціального призначення. І, до речі, яскравою ілюстрацією описаного вище, так би мовити, може слугувати фото, на якому зображено людину, яка певний час керувала обороною Донецького аеропорту на боці України. Придивіться, на вигляд якийсь втомлений мужик, вдітий в якусь робу, якого можна легко уявити і за кермом таксі, і біля токарного верстату, чи навіть в полі десь. Проте на фото не аби хто, а Олександр Трипак. Нині, в дві тисячі двадцять п'ятому році, він командувач Сил спеціальних операцій України.
А той факт, що його одяг чи спорядження не схоже на те, що люди звикли бачити у фільмах про спецназ, свідчить лише про те, що в умовах інтенсивних бойових дій спорядження брудниться, псується і виходить з ладу так само інтенсивно. Проте, звісно, в кіно про спецназ такі нюанси зазвичай не показують. Кажучи просто, хочете сховати справжню армію, просто показуєте глядачам армію підставну, демонстраційну. І поки глядач дивиться на одного показного героя, за кадром діють геть не показні, а справжні професіонали. І тут можна навести ще один взагалі геть примітивний приклад. Ось ви дивитесь на мене. А за кадром там цілий військовий парад може відбуватися. Але вам того видно не буде. Менше з тим, тут я хочу додати ще одну цікаву історію. Пригадуєте, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року був збитий малазійський Боїнг рейс ем ейч сімнадцять. Зараз вже не секрет, відбулося відповідне розслідування і навіть суд, що його знищив зенітно-ракетний комплекс «Бук» п'ятдесят третьої бригади Пе Пе О, завезений з території Росії. Тобто це російська техніка з російськими військовими, скажімо так. І от один з доказів цього факту, а точніше навіть зачіпка, яка допомогла слідству все це розплутати, з'явилась взагалі геть випадково. Солдат Дмитро Зубов, водій, який займався перевезенням бука в бік українського кордону. Він робив під час поїздки фотографії і публікував їх в соцмережі ВКонтакті, супроводжуючи їх підписами, скільки днів йому лишалось до демобілізації зі строкової служби. І насправді, сам Зубов не зробив нічого поганого. Він просто перевозив своєю вантажівкою російську військову техніку російською же територією. Він мав на руках всі відповідні накази і накладні. Все навколо було цілком законно і правомірно. А оскільки Російська Федерація станом на той момент офіційно ніякої війни не вела і усіляко заперечувала, в тому числі і через засоби масової інформації, свою до війни в Україні причетність, то про необхідність дотримання якоїсь там секретності ніхто особливо й не подумав. Ба більше, ніхто з водіїв, які перевозили цей комплекс, а там їх перевозилось кілька, і гадки не мав, що цей бук буде застосовано в принципі. Кажучи грубо, командир поставив задачу, дав шляхового листа, час мирний, все під контролем, звичайна рутинна операція. Тож хлопець собі їхав за маршрутом і фотографував краєвиди, викладаючи в соцмережу інформацію, скільки діб йому лишилось до омріяного дембіля. Ба більше, він навіть фото викладав з певною часовою затримкою, тож навіть якщо б якісь сили хотіли б той бук, наприклад, знищити, ну чи вкрасти, вони б не змогли використати опубліковані фото для виявлення позиції вантажівки з комплексом. Бо вантажівка, вона ж їде за певним маршрутом, деталі якого публікувались вже постфактум.
Так от, другого липня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовець строкової служби Дмитро Зубов був звільнений в запас, все як має бути. Через два тижні привезений ним і його автомобільним підрозділом зенітно-ракетний комплекс зіб'є рейс ем ейч сімнадцять. Варто ще раз зазначити, що комплексів перевозилось кілька, і вони всі мали б зайти в Україну, але після знищення ем ейч сімнадцять цю операцію скасували. І навіть той комплекс, який відзначився у цьому воєнному злочині, він також був вивезений. І от, завдяки цим безневинним де-факто фото, розмотуючи клубок подій, дослідники встановили правду. Орієнтуючись на особливості зовнішнього вигляду привезеної Зубовим установки і порівнюючи ці характерні деталі з виглядом установки, яку було зафіксовано вже на території України, вони розвінчали російську казку про те, що Бук, який знищив малазійський Боїнг, начебто був українським. Тобто довели, що самохідна вогнева установка Бук, яка збила ем ейч сімнадцять, прибула з території Російської Федерації. Варто зазначити, що російське командування винесло уроки з цієї історії. І якщо ще в дві тисячі чотирнадцятому році навіть в Ютубі можна було знайти безліч різноманітних відео від російських військових, які не дуже то й приховували своє походження, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому чисельність таких доказів скоротилась. Чому так? Бо командири почали за цим слідкувати. Кажучи просто, солдатам провели відповідний інструктаж. Зобов'язали їх не фотографуватись і не викладати нічого в мережу. Ну і контролювали це, звісно. Хоча і тут неодноразово траплялись проколи. І все одно, так чи інакше, в мережу інтернет щось да пролізло. І от вам посилання на англомовне дослідження, яке так і називається «Селфі-солдати» від агенції Vice News. Загалом це дуже цікава хроніка подій, дарма що вона англійською, але я вам дуже от рекомендую. Як згадане кіно, так і весь цикл, який називається «Російська рулетка», Russian Рулетка. Посилання на все це ви побачили прямо зараз, ну і звісно, все це буде додано в опис цього відео. Знову ж таки не забуваємо, подивіться на мене, чи схожий я на військову людину? Ну, зелененький, да, певно, схожий. Окей, а так? Вже інша справа, правда? Проте у мене є військовий квиток, є певна спеціальність, певний досвід, певні знання. Виходить, що отак само ми будь-кого вдягаємо в цивільний одяг, і він раптово візуально перестає бути військовим. Хоча навички, розуміння процесів, найсмішніше, що приналежність до певної структури у нього також зберігається. І знову застосуємо до горя простий приклад. Беремо нехай невеличку сільську школу. Вивозимо всіх учнів, директора, вчителів, всіх абсолютно вивозимо з цієї будівлі і перевозимо їх, наприклад, на стадіон. Ну точно, да, стадіон так стадіон.
Чи щось зміниться? Учні стануть вчителями? Ні. Вчителі стануть директором? Ні. Директор стане учнем? Також ні. Вони всі залишаться в тих же точно ролях і, так би мовити, на тих же самих посадах, як і було до цього переїзду. І оскільки є певна структура, себто учні згуртовані в класи, взводи нехай, у класів є класні керівники, командири, які знають особисто кожного учня. Є вчителі і директор, офіцер, який всім цим керує. Відповідно, навіть сидячи на стадіоні без пар, шкільної форми і використовуючи замість дзвоника нехай свисток, всі наші піддослідні, в принципі, зможуть виконувати ту саму роботу, себто провадити певний навчальний процес. Але виглядати все це буде вже як якась банда вболівальників, а точно не як школа. І тобто, якщо ми умовно перший батальйон другої бригади третьої армії Збройних сил Російської Федерації раптово назвемо нехай батальйоном «Заряд», ну або батальйоном «Чорні пакети», то нічого особливого то не зміниться. Там все одно буде лишатися командир. Буде командир не першого батальйону, а командир батальйону «Чорні пакети». Буде військовослужбовець не першого батальйону, а військовослужбовець батальйону «Чорні пакети». Можемо їм придумати красивий шеврон навіть. І навіть зняти про цей героїчний батальйон «Чорні пакети» пропагандистське кіно, де буде з десяток запрошених спікерів, які красиво розкажуть, як вони працювали на шахті чи на заводі, поки туди не прийшли страшні правосеки і не поїли в шахті всіх російськомовних дітей. Медійно можна вигадати будь-який міф і доволі легко його розповсюдити. Але в реальності то нічого особливо не зміниться. Цей підрозділ все одно лишатиметься підрозділом російської армії. Хоча за бажанням можна, звісно, сказати, що це шахтарі, комбайнери чи кружок кройки і шиття. І от, власне, якось так і відбувалося приховування участі російської армії на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Власне, саме цих ряжених комбайнерів і не могли знайти міжнародні спостерігачі, та саме дії цих, ну чи подібних їм вояків, так старанно намагались не помічати на Заході. Ну, стільки років вже минуло, давайте речі чесно називати своїми іменами. Власне, про ці явища, окрім простої констатації фактів і згадок, про хронологію подій і розповідає канал «Залізний Літопис» та я, його автор Юрій Руденко. І як заведено в YouTube середовищі, я закликаю вас, шановні глядачі, на цей канал підписатися. Власне, про це явище і розповідає моя книга, яка має назву war крапка ru, де РУ – це Росія проти України. І от ця книга в максимально стислій формі розповідає про хронологію подій, пояснює походження тих чи інших термінів, дає короткі справки по типам озброєння, по постатям політичних чи військових діячів. Ця книга доступна як українською, так і англійською мовами. Вона містить численні посилання у вигляді ку ар-кодів на реальне відео з місця подій.
І допоможе вам краще розуміти події першого року російсько-українського протистояння. Тож, пані та панове, це був певною мірою нестандартний випуск. І я прошу вас висловити свою думку в коментарях. Чи варто пояснювати в такому форматі ці, здавалося б, прості і начебто очевидні речі? Тож, як завжди, з вами був ЗалізниЙЛітопис. І далі буде.